Любко Дереш увірвався в українську літературу книгою «Культ» про молодого вчителя Юрка Банзая. Тема наркотиків та змінених станів свідомості настільки припала молоді до душі, що у книгарнях за його виданнями стояли черги. Для багатьох любов до української літератури починалася саме з його книг.
Це одні з перших творів, які мені дійсно сподобалися з української літератури, і саме вони дали мені жагу до щось прочитати нове серед сучасної української літератури. Дереш був першим, і він став для мене як двері у світ української літератури.
Вона цікава, вона написана українською мовою, і вона написана такою саме сучасною українською мовою, тобто з нашим рідним уже для нас зараз сленгом.
Познайомилась я з його творчістю десь років 16-17. Ну, саме такий пік, от юнацтво, все таке. І воно мені дуже лягло на душу, тому що писалося для молоді. І це було доволі близько і близько до душі, близько якось по переживанням. От ніби людина потрапляє з тобою в одну хвилю.
Автора буквально носили на руках. На момент написання культового твору йому було 17 років. Після нього він пише ще 4 романи, які теж мають успіх. Зараз же Дерешеві 28, із яких останні 5 років він нічого не видавав.
Перерва між творами викликана природнім бажанням дойти до іншого берега. В якийсь момент я зрозумів, що писати так, як я писав раніше, мені вже не хочеться. І якоюсь мірою для мене це вже було вичерпано в останньому творі, в «Трохи пітьми». Тематика, пов'язана із якимись маргінальними темами підлітковими, із темами змінених станів свідомості, із там наркотики і так далі. Чекав, коли прийде якийсь потрібний досвід в житті, щоб змінитися самому, щоб письмо стало інакшим.
Нова книга «Голова Якова» далася письменникові нелегко. Він зізнається, що змінив своє ставлення до літератури. Вона не гра й не забавка, а письменник має відповідати за написане. Через це свою останню книгу Дереш намагався зробити серйознішою.
Вона не належала до тих книг, які самі просяться народитися. І я вже не один раз наводив приклад, притчу з Біблії про Якова, який зустрів ангела в пустелі. І Яків боровся з ангелом і казав: не відпущу тебе, поки не благословиш. І так само з цією книгою.
Хвилює Любка Дереша не лише власне письмо. Він переймається актуальними для кожного українця проблемами. Зокрема, в наболілому мовному питанні причин для паніки не бачить.
Нічого страшного, в принципі, не сталося. Нічого страшного не сталося. І навпаки, мені здається, що ситуація пригноблення української мови створює умови для більшого поціновування її. І не виключено, що саме в цей момент відбуваються якісь важливі речі зовсім в інших місцях, і цим просто відволікається увага.
У найближчих планах письменника видати книгу оповідань і дитячий роман у стилі фентезі. Олексій Хуторний, Роман Буша, ВІККА Новини.